Сильні духом, вільні у своїх мріях. У Хмельницькому відбувся ярмарок ветеранського бізнесу. Подія, яка об'єднала тих, хто пройшов війну і сьогодні творить нове життя. Команда громадської організації «Захист держави» не могла стояти осторонь. Для нас підтримка військових і ветеранів – це не просто напрям роботи, це частина нашого серця.
Сьогодні громадська організація «Захист держави» долучилася до заходу в підтримку бізнесу ветеранів, тому що ці люди вже підтвердили свою відданість нашій країні, а повернувшись до тилу нашої країни, продовжують підтримувати бізнес, підтримувати економіку, розвиватися і повертатися до того життя, яке насправді і виборюється там, на лінії фронту.
Цей ярмарок – крок до відновлення, до того, щоб кожен, хто пройшов фронт, відчув – він потрібен, він має сили, він може будувати нове життя. Серед учасників компанія «Commando Coffee», створена чотирма побратимами, чинними військовими та ветеранами. Їхня кава не тільки напій, це символ підтримки, взаємоповаги та побратимства, яке не закінчується після фронту.
Що хочеться, коли ти на бойових діях, хочеться вжити якийсь гарячий продукт, і перший продукт, який ти можеш приготувати в окопі там, чи е, в якихось е, місцях, там, де немає благ цивілізації, це є кава. Підтримуємо часто зв'язок, тому що це е, наші побратими, з якими ми пройшли не один рік служби. Е, їм потрібна підтримка. Вони смакують нашу каву е, не так, як подарунки, а вони підтримують наш бізнес.
Ще одна зворушлива історія – квітковий бізнес «Кохана, квіти для тебе», який заснувала Маргарита Доценко. Її чоловік загинув у дві тисячі двадцять третьому році. Він називав її «Кохана». І сьогодні кожен її букет – це продовження тієї любові, що сильніша за війну.
Мій чоловік в двадцять третьому році загинув на війні, називав мене завжди кохана, і я захотіла це закарбувати поруч з собою. Коли в бізнес вкладається душа, дійсно, коли це не просто про бізнес, коли є певний сенс, коли це тебе надихає, то суспільство це одразу відчуває.
На ярмарку було представлено десятки бізнесів, створених ветеранами, військовими та дружинами захисників, від виробництва власних брендів одягу, рушників, смаколиків і до дитячих іграшок. Активісти громадської організації «Захист держави» познайомилися з багатьма учасниками, домовились про подальшу співпрацю, а також наголосили – завжди відкриті до підтримки ветеранів, від юридичних консультацій до спільних проєктів. Цей день доводить – сила українців не лише на фронті, вона у нашій єдності, у справах, у вірі одне в одного. Так ми захищаємо державу щодня, у тилу, у житті, у серцях.